До тієї дівчинки, яка буде ці умови е, створювати для нього. Розумієте? І от давайте розберемо також три закони щедрості. Да? Е, перший закон щедрості, що чоловік платить за стан, а не за вас самих. Платить за стан, да? А він е, не купує, наприклад, вам нову сумочку, тому що ви дуже були хороші, бо ви були хорошою дівчинкою. Він купує вам сумочку, тому що він з тобою відчуває щось, що взагалі більше ніде немає. Да? Емоцію, енергію, стан. А якщо ви жінка-функція, да? Секс, їжа, е- щось там порозмовляла дві минути, покричала на нього, то він не платить, він буде жатися. А, тому що насправді функцію можна замінити. Ну, домроботницю можна замінити, да? А якщо ви стан даєте, то він платить аж бігом, аж підпригує, да? Тому що стан не купиш.